Доброго дня, підписники мого каналу. Ви давно вже питали за огляд мого трактора ел те зет шістдесят а ве. Ну, сьогодні така днина видалась, сонечко, морозець. Ну, можна було виїхати і подивитися, показати вам трактора. Ну, тра-, почну з того, що цей трактор е, самоскладений чи самозібраний, як він там правильно йде. Ну, ви ж знаєте, наше конструкторське бюро, воно ж не зупиняється ні на чому. Отакий тракторець ел те зет шістдесят а ве. Е, зараз він працює е, так в нормальному режимі вже три роки, так сказати. Е, що я ним роблю? Сію, бризкаю. Оранка на полях е, не орю, бо в мене ноутіл. А так городики, чотирьохкорпусний плуг до нього, там на тридцять, е, тридцять сантиметрів один корпус, то він тягне добре на городи саме те. А якщо потрібно буде огляд плуга, то зроблю, викину в себе на YouTube каналі. Він двадцять четвертого року випуску. Ну, вернемось до трактора. Що скажу, подобається мені цей тракторець. Це, сказати так, нащадок Т сорок, але має двигун Д шістдесят п'ять М один Л. Це вже перехідна модель Д шістдесят п'ять, той, що на Ю М З стоїть, але вже перехідна на Р М вісімдесят, на новіші двигуни. І тут уже трошки вже конструктив такий більш на Р М вісімдесят, ну, але маркіровка вже Д шістдесят п'ять залишилась. Так, що вам це? Багато відмінностей у двигуні від Ю М З. Основною такою відмінністю є картер. Він зроблений для переднього ведучого моста, щоб там в такий прогин. Якщо видно, так буде. Він вгнутий з одної сторони для кардану валу. Це зменшує кількість масла. Масло в цей двигун заливається тринадцять літрів по книжці і по рівень його. Ну, як ви бачите, карданний вал то вже сам робив.
Так, передній міст той самий Т сорок. Єдине, що є на каналі, як я зробив оці е, наконечники, це вже зовсім, ну, ці наконечники, це з імпортного трактора. На каналі є відео по їхньому описі. Ну, а так все. Переднє ведуче місце Т сорок А М. Так, що вам розказати по ньому, по даному трактору? Даний трактор вже класу один і чотири. Коробка витримує. Чотирьохкорпусний плуг таскає, то нормально витримує. Так. Навісна система. Навісна система тут півтори тони по книжці піднімає, витримує. Я її вже зробив більш таку вже товста, вже тут два з половиною товщини. Ну, але це заводські, це не саморобні гряділі. Так, ну а тут зроблено по типу М Т З. Регулюється що та сторона, що та сторона навіски. Циліндр стоїть С сто гідросиловський. Він туди поміщається. Зараз покажу, трошки там є. Торкається він, але, ну, якщо буде видно, зараз ще нижче. А там він чуть-чуть так зазору практично там і немає. Бак на сімдесят п'ять літрів, так як і в Т сорок. Відмінностей таких немає. Резина в нас росавовська. Подобається мені ця резина, нормально. Ця резина у нас з двадцятого року. Вже п'ять років у нас. Так, це гідробачок винесений. Акумуляторна батарея схована тут. Ну, у мене зараз акумуляторна батарея сто десята. На зиму її не вистачає, але я користуюся підігрівачем Лунгфей. Ну, чесно скажучи, ще та херня.
О, оце. Він підігріває, вмикається від розетки, підігріває, ну, треба десь хвилин сорок, щоб нагріти до сорока градусів е- двигун. І тоді він заводиться легко. Так, зараз я відкрию вам, покажу двигун. Коробка Т сорок. Нічого там значних відмінностей немає. Єдине тут, де ем, ці рычаги, це все, тут же ж поміняно вже. Е, всі рычаги перенесені з щеплення туди, ВОМ туди перенесений на праву сторону, то, на ліву сторону. А на правій стороні залишились тормоза, е, гальма і всі приводні на блокировку е, передач. А так коробка вся та сама Т сорок. Так, е, трактор трошки підтікає, тут гідросистема, як завжди. Хочу щось поміняти в цій системі. Так, ну от, от такий у нас двигун. Ну, трошки його так видно. Отак його. Рибинський моторний завод. Отак. Отак він зроблений, створений, складений. А, так, стартер у нас чи той три і два, чи три і п'ять кіловата, щось таке. Начебто таке. Ну, такого, що вам ще розказати, такого гарно заводиться зараз, він вже прогрітий. Ну, давайте вам покажу, що там в кабіні. Та й попробуємо завести його. Двері, це вже саморобні по, по самому конструктиву, складалися із правої дверки. Права дверка заводська була, залишилась. І по ній я вже цю ліву дверку вже робив сам. Такого нічого там сильно немає. Все якби М Т З, М З. Так, дошка приладів це саморобна. Тільки один лишався кожух оцей. Це ось кожух, це заводський. А так, то в хлопців питав, які там розміри, в кого хто має такого трактора. Ну, то в інтернеті шукав розміри. Ну і так потихеньку якби собирав всі дані і по ній оце все собирав. Зварював, собирав.
Ну, приладна доска, ну, зроблена вся по, по сучасним вимогам. Все, що тут треба. А, немає на манометр, на компресор. Ну і компресора самого немає. Не ставив. Прицепи я не таскаю, тому такої потреби не було. Ну і тому не ставив. Так. Ну, так, дуже цікава особливість тут. Оці рычаги поворотів. Це все від е, КамАЗа. Ця гітара. Ось бачите як. Рульова колонка від М Т З. Вже по ній робив все. Так, ну, розподільник тут. Це саморобні рычаги. Це вже так, вже треба було виїхати, то на швидку руку його ставив. Так. Так. Що вам ще? Е, рычаг реверса. Доволі корисна штука тут під рукою. Раз, два, все. Тут це вперед і назад. Ось така доволі цікава штука тут. Рычаг передач вже зовсім по-іншому зроблений. Трошки не так, як Т сорок. Т сорок там прямий. Дві педалі. Одна вал відбору потужності. І рычаг от збоку. Вперед включається незалежний е, вал відбору потужності. Так. Ну, хоча я буває його включаю на холостих оборотах, як трактор робить, він включається досить гарно без е, педалі. Так, і ця педаль це вже е, основного щеплення коробки передач. Ну що, попробуємо завести. Так. Зараз він заводиться добре. Єдине, що в мене тут ще, ну, буває, що стартер там чи бендекс, чи що так, буває, проскальзує. А так.
Ну, бачите, більше сорока градусів температура, чотири тиск. Масло тут заливаю двадцять ве п'ятдесят. Мене задовольняє воно по всіх параметрах. Дуже гарне масло. Е, гарний тиск масла. Е, на гарячу, якщо там важкі роботи і доходить там до дев'яноста градусів температура робоча двигуна, то може на холостих десь до два і п'ять, два і п'ять десь отако триматися тиск, тиск масла. Ну, сідушка така, ну, так. Це ну, така його робота. Робить чистенько, без е, таких піддимлювань. Нарешті ми зробили вже паливну апаратуру, так, щоб не було ні димка такого вже. Бо були форсунки такі, що піддимлювали. Мені їх замінили розпилювачі, то зараз нема диму такого, навіть якщо я погазую. Ну, як бачите, такого диму там чорного немає, там якихось таких нехарактерних. Ну, отак. Що вам ще такого гарного розказати про трактор? Так, походу, швидко й не придумаєш. Але трактор дуже цікавий. А, щоб такого якихось поломок, ну, я з ним не стикався. Ну, як звичайні всі трактори. Але я його перебрав, то, в принципі, він вже працює. Єдине, що гідросистема, розподільник в мене підтікає, треба його в ремонт. А так, в принципі, ну, такий е, на замовлення чохол мені зробили, щоб на зиму двигуну тепленько було. Обігріва, обігріва кабіни не Робив. Е, є тільки вентиляція саморобна така. Ну, треба переробляти, бо тут є тут площадочка вся, її треба там е, підклеювати такою ж дермантином отаким, чи кожзамом, як воно. А, і сюди вже підвішувати. Ну, руки не доходять, як би то кажуть. Чи ноги не доходять, чи руки. Ну, компоновка така нормальна трактора. Е, навіть заводські є кріплення для одежі. Отак от у нас. Ну, ззаду у нас витирається скло вручну. А, зробив підкриття е, фрамуги. Все для удобства, як то кажуть. Для ідеальної роботи. Також стоїть агропілот, комп'ютер на е, оприскувач. На оприскувач, на розкидач добрив. Так що потихеньку працюємо. Ну, отак він. Газик. Ну, бачите, так у нас такі показники на повний газ і чуть за четверочку доходить. От такий у нас, такий у нас тракторець. А, ну що, все, що вас цікавить, пишіть в коментарях. Я дуже радий, коли ви їх пишете, питаєте. Е, щось підскажу, щось поможу якимсь словом. Е, трактор хороший. Е, сказати, щоб там якісь зауважень, ну, я не знаю, я поки що ним задоволений. Є допрацювання треба якісь провести. Ну, а так, в порівнянні, якщо брати новий китайський трактор, то я б його і даром не взяв зараз. Мені цей набагато краще. Хоча там і потужності більші, там, може, комп'ютери якісь стоять, там новіші двигуни, все. Ну, мені краще цей. Е, да, є нюанс по двигуну, що дефіцитні запчастини. Ну, десь може не знайти їх уже, але ну, ну це як? Це як повезе.
Якщо треба буде поміняти, якщо вже геть так скрутно стане з двигуном, то можна перейти на якийсь імпортний двигун або ж встановити той самий Д сто сорок чотири. Ну, варіантів куча. Все можливо. Ну, а поки що, начебто так пробігся коротенько. Все, що згадав, розказав. Якщо ще розширено треба якось більше розказати вам, ну, ну, звертайтесь в коментарях, я підскажу. Ну, на сьогодні все. Дякую вам за увагу. До зустрічі на YouTube.